5 грудня – Міжнародний день волонтера. День людей, без чиєї щоденної праці сьогодні неможливо уявити життя країни. Тих, хто не проходить повз чужу біду, хто ночами плете сітки, шукає можливості придбати авто для військових, збирає необхідні ліки, готує їжу, везе, підтримує. День тих, хто тримає тил так само міцно, як наші захисники фронт. І роблять це не заради подяк, а за покликом серця. З нагоди цього свята Кременчуцьке товариство філателістів провело урочисте погашення марок як знак вдячності людям, які невтомно допомагають тим, хто цього потребує.
В Кременчуці дуже багато волонтерів. Ми потроху їх робимо на конвертах, на марках. І дякуючи патріотам, які пішли воювати, і волонтерам тримається наша Україна.
На конвертах зображення волонтерської спільноти Берегині Крюкова, яка ще з 2014 року власноруч виготовляє для українських воїнів маскувальні сітки, кікімори, бліндажні матраци та евакуаційні ноші. Також відзначили кременчужанку Людмилу Шевченко, яка після загибелі сина Миколи Кучеренка у 23-му році не залишила волонтерську справу і продовжує допомагати захисникам.
Кожен підрозділ хоче подарувати тепло і, саме головне, свій прапор. Більше 40 прапорів із різних підрозділів, як ви зрозуміли, зберігає наша організація. Це, значить, велика подяка і наша праця не дарма.
Абсолютно всім, хто до нас і до мене звертається, допомагаємо. Хлопці на передовій, всі наші військові дуже-дуже нам вдячні. І завжди вони раді, коли приїжджаємо, їм допомагаємо.
Окрім того, в знак вдячності за підтримку українського війська погасили конверт із зображенням Кейті Озуртук, американської волонтерки, яка ще з березня 2022 року систематично спрямовує донати на закупівлю необхідного технічного обладнання для Збройних сил України.
Гроші передавали сюди, в Україну, і ми вирішили закуповувати лише технічне обладнання. Це тепловізори, це дрони, це FPV. Ми дуже вдячні американському народу, американцям, зокрема Кейті Остурк і її товаришам, її друзям, її родині за консолідацію американців у підтримку України в боротьбі за свободу, демократію, незалежність.
Зі словами вдячності привітав волонтерів за їхню невтомну працю і народний депутат України Юрій Шаповалов. Дякуємо людям, чия сила у добрі та небайдужості. Дякуємо тим, хто знаходить час, натхнення і відвагу допомагати іншим, не чекаючи подяк чи відзнак. Волонтери – це ті люди, хто тримають країну так само міцно, як і наші захисники на фронті, написав народний обранець на своїй сторінці у Фейсбук. Вітаємо всіх, хто допомагає від серця. Нехай ваші зусилля повертаються добром, а кожна маленька справа примножує надію, радість і віру в перемогу. Катерина Груднєва, Дмитро Пропасін, Кременчуцькі новини.